Всім привіт, народ! Я завжди кажу, що в мене як індійському кіні, а тут вже третій дубль, і щось у нас там в телефоні самовирубується відео, щось йому там, може, теж він не витримує того насилування, той телефон. Ну, але ж будемо пробувати. Значить, маю отакий предмет, насос мотоциклетний або велосипедний, вони подібні там трошки. Йому років, певне, зо 70, а він ще качає, о, ще добряче качає. Да, вот. І хочу з вами поділитися. Думав, що сирена, це байкера полетіли. Поділитися одною з своїх історій про скарби з своєї власної колекції. А скарб пов'язаний напряму саме з подібним насосом. Значить, сам я з очевидцями тієї історії не спілкувався, але по переказах є надія, що то є правда. От, значить, в Тернопіль на блошиний ринок чоловічкові, який скуповує антикваріат, хлопчина з села приніс подібний насос в такому положенні, і він не качав. Ну і якісь там гроші хотів той хлопчина, той антикварщик щось там прицінявся, прицінявся і каже: "Ну як ще в тебе куплю, насос то старовинний, але він не робочий". Ну і почали вони його шарпати в різні сторони, сюди-туди. Розібрали, розібрали, а в цьому насосі повністю насос забитий золотими монетами царськими. Уявляєте, який золотий насосик попався людям? Майте на увазі, приглядайтеся до старих насосів, а вдруг і вам повезе. Всім па-па!